Сьогодні ми з вами готуємо фаршировані перці в духовці швидко, смачно і корисно.
Приготування фаршированих перців в духовці нам потрібно 3 перці. Це я беру для себе, мені <laughs> вистачить на довгий-довгий час. Ви можете брати будь-яку кількість перців. Я пропишу кількість продуктів десь на екрані, скільки чого піде, бо я все роблю на око. 3 перці, у мене різнокольорові, це не обов'язково. Ви можете брати будь-який колір. Цибулинка, морковка. У мене маленька морквинка, ну якщо якби у вас була морквинка, то сюди одну невеличкого розміру буде достатньо. Фарш будь-який на ваш смак. Тертий сир, у мене він вже потертий, готовий, це звичайна моцарела. Сир також піде будь-який, який буде гарно плавитись. Томатна паста, ось вона в такому вигляді тут, трішки покривлена, ну це вже я її користувалася, звичайно. Сіль за смаком і спеції також всі-всі беремо за смаком. Я хочу використовувати ось болоньєзу, додам трішки томатиків і додам перець мелений. Його тут нема, стоїть на іншому столі. Поїхали готувати. В першу чергу нам потрібно промити перці, прибрати плодоніжки, почистити морковку, цибулинку. Поїхали! Що ж, натираємо морковку на терці, вибираємо найбільш зручний для вас варіант. Я не люблю, коли морква потерта крупно, то я обираю більш дрібний. Тут не принципово. Нарізаю цибульку і розігріваю на сковорідці масло і зараз відправлю для обсмажування все-все, що я перед цим нарізала. Ось так виглядає, воно починає там томитися. Ми смажимо, як і, звичайно, засмажку. Смажуємо цибульку і морквинку, додаємо томатну пасту, додаємо трішки водички і ще протушуємо такий наш з вами соус. Ну що ж, ось трошки її притомила, додала томатної пасти, десь все це роблю на око, приблизно десь столова ложка томатної пасти. У мене пішла сюди, я ж вам кажу, я роблю на око. І зараз додаю трішки водички, щоб розвести томатну пасту. Додаю трішки вогню, бо у мене був він прикручений. І гарненько це все вимішую, і хай протушується. Ось так. Буквально пару хвилин. Викладаю сюди 250 грамів фаршу, половинку того, що я мала. І також гарненько вимішую наш фаршик з цією засмажкою. Добренько все перемішати.
Після того, як ви це все вимішали, нам потрібно гарненько посолити. Я солю завжди на свій смак і на око. Ви ж можете солити, як вам зручно. Далі я використовую чорний молотий перчик. Також гарненько перчу. Це знову ж таки все на ваш особистий смак. Що вам більше подобається, те і робимо. Далі додаю соус. Ось такі у мене є спеції болоньєз. До болоньєзи я якраз гарненько посипаю. Я полюбляю такий варіант, ви можете додавати свій варіант. Ще хочу трішки додати томати. Ось така в мене є спеція. Ви ж додавайте свої спеції. Це не обов'язкові спеції. Все залежить від вашого власного смаку. І це все перемішуємо і залишаємо протушитися хвилин десь 20. Гарненько, поки вся водичка, яку ми додали, не вийде з нашого фаршика. Гарнесенько протушуємо. Наступний етап – це наповнення перців нашим готовим фаршем. Той, який ви просмажували. І тепер кожну перчинку ми наповнюємо цим фаршем. Акуратненько, бачите, буває у мене тут трішки катастрофа, але не бачу в цьому проблемки. Наповнюємо гарнесенько.
Далі наші перці ми обільно посипаємо сиром.
Все залежить також від вашого смаку. Якщо ви полюбляєте, щоб було б дуже багато сиру, то насипайте багато. Якщо вам потрібно чисто для такого візуального вигляду, що тут є сир, то також насипайте. Це все залежить від вашого бажання і смакових переваг. На одну причину мені не вистачило фаршу, але нічого страшного, я з'їла просто смачний печений перець. Після цього наші перці ми з вами відправляємо до духовки пектися, поки не розплавиться сир, адже, як ви розумієте, тут майже все готове. Ну і, звичайно, трішки підрумяниться перець. В моєму випадку це зайняло близько 20 хвилин. Випікала при температурі 220 градусів, і у мене духовка з конвекцією, що, звичайно, дуже-дуже-дуже зручно. Хай запікається, після цього я вам покажу, що ж у мене вийшло.
Ну що ж, ось такий смачний результат. Всім бажаю гарного настрою, смачних-смачних страв і, до речі, корисних. До речі, весь жир, який скопився в фарші, він стік. І зараз акуратненько вибрати це все на серветочку, буде мінімум жиру. Рекомендую.